Сьогодні ми будемо оперувати пацієнтку, яка отримала травму в побуті близько 2 місяців тому та звернулася до нас зі скаргами на біль в попереку, що не проходить, та слабість в ногах. На проведеному МРТ-обстеженні ми бачимо компресійні переломи 12 та 1 поперекових хребців з ознаками наростаючого кіфозу та вираженого стенозу, звуження хребтового каналу. Складність випадку полягає в тому, що невчасне звернення до профільного спеціаліста призвело до ускладнень, яких можна було б уникнути, та в результаті обійтися або взагалі без операції, або обмежитися малоінвазивною методикою в ранньому періоді після травми. Натомість тепер будемо вирішувати проблему із застосуванням імплантів. Ми плануємо провести задній спондилодез з системою транспедикулярної фіксації, по можливості усунути наростаючий кіфоз, тобто викривлення хребта, та звільнити хребтовий канал від компресії. Для того, щоб прийняти правильне рішення про тип імплантів, як правило, у пацієнтів віком 50+, у нас обов'язково повинно бути томоденситометричне обстеження патологічної ділянки хребта на предмет остеопорозу. Маємо позитивний результат. Стеноз усунено, вісь хребта виправлена, хребтовий сегмент стабілізовано, пацієнтка вертикалізована, мета досягнута. І контрольні рентгенограми в двох проекціях, стояння імплантів відмінне.